Українські захисники знищили дороге озброєння ворога та 70 осіб особового складу армії окупантів. Українські військові знищили склад боєприпасів російських окупантів у селищі міського типу Велика Олександрівка, це у Херсонській області. У мережі з'явилося відео роботи ЗСУ. Відомо, що наші захисники скинули з бойового безпілотника снаряд, який знищив склад російських реактивних систем «Смерч». Українські захисники зазначили, що, крім дорогої техніки та великого запасу ракет, вдалося ліквідувати близько 70 осіб особового складу російської армії. Пресслужба ЗСУ поділилася відео знищення складу. Під роликом українські захисники написали наступне: «Обережно, може бути приємно». Посилання на відео дивіться в описі. Також хочемо сповістити про наступне. Глава зовнішньополітичної служби ЄС Жозеп Боррель анонсував новий пакет допомоги Україні на зустрічі глав МЗС Великої Сімки. На засіданні він заявив: це вже сьома зустріч глав МЗС G7 з початку української кризи. Рецепт залишається тим самим. Більше підтримки Україні, включаючи військову. Я оголошу про виділення 500 мільйонів євро військової допомоги для України. Дякую за перегляд.